Всім привіт! Ви на каналі kulomy🇺🇦. І сьогодні ми для вас підготували новиночку.
Ось такі ось Топ-звірі.
в нас звірі.
Це
квіти такі, украшення.
Це у нас людики.
Люди.
Таке
частини Тіла.
частки тіла. Це Такі.
фії.
Дякую, дякую. Це загадки. Угадали ви ось це?
І цей. Теж топ звірі, тільки іній.
Топ звірі.
В нас вже підготовили блокнотик. І давайте виберемо.
Я із цього вже вибрала. Ми вибираємо льва і гуся.
Льва і утку. Сюди. З цього виберемо оце. Надя.
Наш любимий фільм вибираємо.
І з цього виберемо Надя.
частки тіла. О, ось це.
Шустку. Із цього виберемо, пускай буде оце. Із цього
пускай буде Це.
цього.
А із цього я хочу вибрати ось цю.
Ось цю. Добре. І починаємо нашу розпаковку.
Починаємо з фії.
Фії. О, як трудно. Вона. О, я навіть не пам'ятаю, яку фію я туди положила. Тихо. Обережно, щоб не порвати нашу фію. Ай, як трудно.
Ти її не порвала хоча б?
Та ні, ні. І вона в нас під номером
9 чи що? 6?
6! 6! Під номером 6. І яка це фея? Отака фея в нас вийшла.
Клей.
Відклею.
І клею.
6. Отак.
Тепер я хочу.
І так, давайте Людика. Людина.
Підготовимо люди.
Угу. Люди.
Воно тут ось так ось відкривається. Я навіть не знаю, яка там. По-моєму, якийсь хлопчик або дівчинка.
Давайте подивимось.
А, хоч би її не порвати. Тихо. Вже щось. Це дівчинка.
дівчинка, Дівчинка.
Вона зараз скаже, під яким вона номером.
Там ззаді, по-моєму. Вона під номером 2.
Два. Оце тут. Давай.
Опа. Під номером двойка.
Два.
Два. Мусорну.
Далі в нас давайте оце.
Загадочку.
Шукаємо страничку.
І давайте ви.
Ви. Ось. І це в нас загадка.
Відгадали.
Відгадайте.
І це Гаррі Поттер.
Пишіть в коментах, хто вгадав.
І у кого це теж самий любимий фільм, ставте лайк.
Да. І підписуйтесь. А ми починаємо з цього.
Так.
Давайте відкриємо.
Яка це?
Це під номером 3.
Давай.
Давай. Так. Оп. А, як це? Момент, вона така клейонца. О. І ми її клеїмо сюди.
Ось.
І долгожданный
лев.
Хто там? Пишіть в коментах. У вас є 5 секунд. Раз, два, три,
Хоч би його я не порвала.
чотири, п'ять. Вгадуйте, хто там?
І я сама не знаю, хто там.
Я
Не пам'ятаю, як не знаю.
А я взагалі не знаю, бо це Надя упакувала. І мені це буде інтрига.
Барабанна дроб.
Хто же там? Вау, це божя коровка.
Бедрянка. Брз. Корівка. Угу. Давайте відкриємо, яка вона лепка.
Ка.
Ось. Сонечко клеїв. А це під яким номером було?
Це було в нас. Чекайте.
Десь тут.
Надя, ти порвала.
Один.
Один. Отут.
Це ой.
Ой. Ой-ой-ой.
Ну нічого.
Один.
Робить, переклеїмо.
Один.
Опа. Одиничка.
Давайте розкриємо.
Все.
Людина ми розкрила вік.
І тепер барабанна дроб тіла. Так, це в нас під номером 6. Пишіть, що це таке.
Так, діти у нас тело. Тело. Ось.
І це в нас під номером 6.
6. Ми неправильно наклеїли.
О, капець! Що тепер? Ой-ой-ой. Треба якось. А, обережно.
Тихо.
О, все.
Це по номерам яким?
Два. Два. Два.
А тут 6.
Це око. Клеєм це клей. І клеєм під номером 6. І
Ну, а на цим все.
Як вам колекція? Всіх любимо. Всіх цілуємо.
До нових зустріч. Чекайте другу частину.
Всім пока!